Е, Значить, е, комісія працювала і буде працювати далі. Поки що проміжний звіт такий по тим фактам, які є вже у нас е, пропрацьовані. Е, Тимчасовою контрольною комісією міської ради з питань перевірки фінансово-господарської діяльності Ковельського управління водопровідно-каналізаційного господарства «Ковель-Водоканал» в складі депутатів Артишука О О, е, Гнатюка М М, Кіндера, Пацалай, Степанюк на підставі рішення Ковельської міської ради від нуль сьомого нуль п'ятого чотирнадцятого року номер п'ятдесят чотири дроб шістдесят один проводиться перевірка фінансово-господарської діяльності Ковельського управління водопровідно-каналізаційного господарства «Ковель-Водоканал» та його керівника Рибачка Юрія Івановича. Підставою такої перевірки стала колективна заява звернення ініціативної групи підприємців, громадських організацій та формувань, а також небайдужих громадян, жителів міста Ковеля з вимогою негайно надати антикорупційну, фінансово-господарську, кримінальну, правову та морально-етичну оцінку діяльності керівника Ковельського О В К Г «Водоканалу» Рибачка Юрія Івановича. На даний час складено план заходів по проведенню перевірки, створено робочу групу з числа авторитетних депутатів Ковельської міської ради, підприємців, активістів громадських організацій, а також залучено до перевірки окремих питань наступні контролюючі органи: Ковельську міжрайонну прокуратуру, Управління Служби безпеки України у Волинській області, Інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю у Волинській області, Територіальну державну інспекцію з питань праці у Волинській області, Державну фінансову інспекцію у Волинській області. Керівнику О В К Г Рибачку Юрію Івановичу було письмово повідомлено про проведення вищезказаної перевірки, зазначено перелік питань, що потребують висвітлення, а також терміни її проведення. Також керівнику У К Г «Ковель-Водоканал» головою комісії запропоновано надати робочій групі можливість безперешкодного доступу до витребуваних документів та інформації. Однак керівник О В К Г у такому доступі усно відмовив, мотивуючи тим, що у робочій групі відсутні відповідні повноваження та кваліфікація. Разом з тим, станом на двадцять п'яте нуль шосте чотирнадцятого року з числа контролюючих та правоохоронних органів, залучених в комісію до перевірки по питанням, викладених у заяві зверненні, повністю проведені перевірки та отримані наступні результати. Управлінню Служби безпеки України у Волинській області на підставі звернення тимчасової комісії відносно директора Ковельського О В К Г Рибачка Юрія Івановича проведено перевірку, в ході якої виявлено, що між Рибачком Юрієм Івановичем та О В К Г «Ковель-Водоканал» були заключені угоди на безоплатне використання двох автомобілів, на які було видано матеріалів та списано паливно-мастильних матеріалів на загальну суму сімдесят тисяч двадцять одна гривня, що було скла-, про що було складено протокол про вчинення ним адміністративно-корупційних правопорушень. двадцять дев'ятого нуль п'ятого чотирнадцятого року постановою Ковельського міського районного суду Волинської області Рибачка Юрія Івановна, Юрія Івановича визнано винним у виз-, вчиненні вказаного адміністративного Порушення та накладено стягнення у вигляді штрафу, штрафу у вигляді двадцять п'ять неоподаткованих мінімум доходів громадян. Другим пунктом, Держархбудконтролем Волинської області на підставі звернення тимчасової комісії було проведено позапланову перевірку, в ході якої інспекцією виявлено проведення реконструкції існуючого виробничого приміщення під, під адмінприміщення без оформлення декларації на початок виконання будівельних робіт, що є грубим порушенням вимог статті тридцять чотири Закону України про регулювання містобудівної діяльності. За результатами розгляду справи інспекцією Д Б К Волинської області винесено дві постанови. Як на головного інженера О В К Г, посадової особи, що свідомо допустила дане порушення, так і на підприємство О В К Г. Накладено штрафні санкції у розмірі сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень на посадову особу та сорок три тисячі вісімсот сорок сім гривень на підприємство, що є прямими збитками комунального підприємства громади внаслідок протиправних дій керівника даної установи. Також щодо розслідування аварії, яка зазначалася в зверненні підприємців, в зверненні, в моєму депутатському, відповідно, потім зверненні, яка сталася двадцять дев'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року на розподільчому газопроводі Д У п'ятсот в місті Ужгороді по вулиці Анкудінова і привела до жертв, було отримано листа з територіального управління Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України в Закарпатській області про роботу комісії з розслідування даної аварії, де йдеться про те, що однією з осіб, які допустили порушення вимог нормативних актів з охорони праці, є також Рибачок Юрій Іванович. На той час голова правління ПАТ «Закарпатгаз», який не забезпечив негайне відключення пошкодженої ділянки газопроводу від системи газопостачання і евакуацію людей з небезпечної зони, чим порушив пункт вісім дванадцять правил безпеки системи газопостачання. Також хочу зазначити, що в даний час проводяться заходи з перевірки Ковельською міжрайонною прокуратурою, погоджено та заплановано заходи з перевірки Територіальної державної інспекції з питань праці у Волинській області, Державною фінансовою інспекцією у Волинській області. І оскільки не всіма контролюючими органами були надані відповідно щодо проведення відповіді щодо проведення перевірок, прошу міського голову продовжити роботу комісії до отримання всіх повноцінних відповідей по даних перевірках.
Олександр Олександрович, є по вашій інформації, я ознайомився, дякую за роботу, тільки зрозумів, що ви просите продовжити роботу комісії. У мене є одне питання. Ви тільки що одним з пунктів проконстатували позицію, що по аварії на Закарпатті, так, що порушення, що Я, як там, процитуйте, будь ласка.
Значить, порушення правил безпеки.
А яке відношення воно має? От е, Володимир Іванович задав питання, яке відношення?
Е, Справа в тому, що, е, Володимир, даю відповідь. Коли було звернення підприємців громадян, е, по, відповідно до якого я зробив свої, своє звернення, е, там було зазначено в одному з абзаців, е, що е, Рибачка Юрія Івановича було звільнено за рішенням суду із про м, незаймання, з пунктом про незаймання керівних посад, з- заборони займання керівних посад. Тобто, відповідно, я почав, ну, проводити розслідування, чи це дійсно так, чи ні, і відповів, е, получив таку відповідь. Тобто Рибачок і Рибачок Юрій Іванович е, був е, звільнений за власним бажанням дванадцятого дванадцятого тринадцятого року.
Ну, воно до...
Тобто
Ні, ну, власне, чому от Володимир Іванович е, випередив мене? Тобто констатація факту, що там е, не була відключена, е, відключений газ, воно відношення до вашого запиту нема. Тому що аби там було підтвердження е, в частині, що в зв'язку з цією аварією, згідно судового рішення, там є заборона чи є якісь обмеження, да, це може бути.
е, розслідування було, але су- судової заборони не було, розумієте? Я тільки, я, я тільки подав е, інформацію, що от є тільки таке порушення, все.
Ні, то, то... Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, я ще раз повторюю, ви самі ж підтверджуєте той факт, що він не був звільнений, да, по статті і не було йому заборонено займатися тою діяльністю на посадах. Тобто питання некоректності, і за чого в мене є пропозиція цей пункт виконати, бо воно до даного звернення не має відношення, розумієте?
Саме так, я, я
Тут по суті, чисто по суті я вам говорю.
Нема питань.
І ще одне таке питання. Добре, молодці спрацювали відносно інспекцію, Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Притягнуті до відповідальності. Хто? Ну, будь ласка, ще раз.
Головний інженер притягнутий Ковель водоканал.
І штрафні санкції на кого?
Головного інженера на той час е, Рибачок був е, Юрій Іванович у відпустці і на підприємство.
Ну, зрозуміло. І ще кого? Яку суму?
сорок три тисячі
А хто буде платити?
сімсот сорок сім.
Рибачок хто буде платити? Як директор, як директор.
Рибачок? Рибачок як директор?
А хто довів?
Ви зрозумієте правильно, що є
Ну,
Ви якби власник були своєї фірми, хто платив би?
порушення, а один, один не відповідає. Тобто є постанова
ну,
Пан Олег?
про
зрозуміло. То є питання таке, що ми, як власники даного підприємства, будемо компенсувати це з
Це риторично.
Народ заплатить, ковельчани заплатять
бюджету.
Це є...
за це все є.
Шановні депутати, є пропозиція в частині продовжити роботу, тому що я от ще також матеріали особисто передав, тому що я, будучи депутатом обласної ради, я давав запити з шостого Року по роботі даного підприємства. У мене є відповіді за підписом міського голови і там іншими структурами. Я передав Олександру Олександровичу, але вони чисто по роботі водоканалу йдуть, але може вони при, при, при нагоді вам е, пригодяться.
Перегляну.
Е, шановні депутати, тоді в мене є пропозиція, скільки вам треба часу?
Ну, я думаю, до слідуючого, е, значить, КРУ пообіцяло, поставило планову перевірку на третій квартал. По суті, третій квартал він почався, то я буду старатися, щоб, ну, будемо старатися на серпневу сесію. Давайте продовжимо.
Ну тоді, е, ні, ну то, Віра Іванівна, ми не можемо продовжувати, ну то є повинно бути логічне завершення, а то ми гарну справу і просто заговоримо все, відтягуючи час на серпневу сесію.
Я там термін мусить сказати.
Серпневу, бо в нас чергова сесія, що через дві неділі де буде чергова сесія, ви не вспієте, я розумію, так?
На серпневу, так. Да.
А матеріали е, інспекція, фінінспекція е, зробить до серпневої.
Ну, я сподіваюся, буду наполягати.
Будь ласка, якщо потрібна моя допомога, е, то давайте я буду звертатися до керівництва, щоб поставили план.
Добре, бо я звертався, в них дуже слабка, слабка з кадрами слабко і дуже багато перевірок поточних, і вони просто фізично не справляються.
Е, і за що є, якщо є, є необхідність, я за своїм підписом звернуся до начальника е, фінінспекції області, щоб пришвидшили. І ще які потрібна допомога?
Е, поки ніяк.
Поки ніякої. Е, шановні депутати, на серпневу сесію заслуховуємо. Погоджують всі? Всі, дякую. Е, Олександр Олександрович, будь ласка, присядьте.
Зараз хвилиночку, у мене просто ще працює громад-, громадські діячі, ну, в комісії, які ви бачили, що писали заяву, ну, в комісію, і просили вони також слово надати.
Да. Да, будь ласка. Ви як голова комісії маєте право. Але я звертаю всіх увагу, що члени депутатської комісії, громадські дії, вони приймають участь, це добре, що вони приймають участь, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, шановний пан голова. Е, Моя фамілія Печенюк Микола, є, я являюся головою Всеукраїнського об'єднання Ради Комітет громадського супротиву. До нас входять е, за, за поданням е, Ковельського правого сектору Автомайдану, порядку охорони, е, охорони порядку. Значить, зробили такий висновок. Е, До Ковельського міського голови Кіндеру, пану Кіндеру, депутатам Ковельської міської ради. Шановний міський голово, шановні депутати, Щойно ми заслухали проміжний звіт роботи тимчасової контрольної комісії, призначений рішенням Ковельської міської ради від нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят чотири шістдесят один з питань перевірки фінансово-господарської діяльності Ковельського управління водопровідно-каналізаційного господарства «Ковельводоканал». Основні результати, що ми почули, Управління Служби безпеки України в Волинській області на підставі звернення тимчасової комісії відносно директора Ковельської водоканала пана Рибачка проведено перевірку, в ході якої складено протокол про вчинення ним адміністративного корупційного правопорушення за частиною першої статті сто сімдесят два, дроб сім КУП А П конфлікт інтересів та зафіксовано сумнівне використання сімдесят тисяч двадцять одна гривня коштів комунального підприємства на потреби обслуговування власного автомобіля та автомобіля свого сина. двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року постановою Ковельського міського суду Волинської області Рибачка Юрія Івановича визнано винним у вчиненні вказаного адміністративного попору-, правопорушення та накладено стягнення у вигляді штрафу в розмірі двадцять п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян чотириста двадцять п'ять гривень. А двадцять шостого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року постановою апеляційного суду Волинської області дане корупційне правопорушення було підтверджено та рішення суду першої інстанції залишено без змін у повному обсязі. В даний час особу Рибачка Юрія Івановича внесено у відомості Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення Міністерства юстиції України, про що можете пересвідчитись кожен громадян. Якщо маєте бажання, ми вам надамо, де це, е, в, в інтернеті подивитись. Е, ДАБК у Волинській області на підставі звернення тимчасової комісії було проведено позапланову перевірку, в ході якої виявлено проведення реконструкції існуючого виробничого приміщення під адмінприміщення без оформлення декларації на початок виконання будівельних робіт, що є грубим порушенням вимог статті тридцять чотири ЗУ по регулюванню містобудівної діяльності. За результати, е, за результатами розгляду справи інспекцією ДАБК у Волинській області винесено дві постанови, як на голову, головного інженера водоканала посадової особи, що свідомо допустив дане порушення, так і на підприємство водоканала. Накладено штрафні санкції в розмірі сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень на посадову особу та сорок три тисячі вісімсот сорок гривень на підприємство, що є прямими збитками комунальному підприємству громади внаслідок проти-, протиправних дій або бездіяльності керівника даної установи. Також були отримані достовірні відомості щодо попереднього місця роботи Рибачка і, зокрема, за, е, керівника ПАТ «Закарпаття» про те, е, е, Юрій Іванович є однією з осі-, з Осіб, які допустили порушення вимог нормативних актів з охорони праці, який не забезпечив негайне відключення пошкодженої ділянки газопроводу підсистем газопостачання, евакуації людей з небезпечної зони, що призвело до тяжких наслідків, чим порушив пункт вісім дванадцять правил безпеки систем газопостачання. На підставі вищевказаного, враховуючи вже встановлені і у законний спосіб зафіксовані корупційні діяння вказаної посадової особи, нанесення ним прямих матеріальних збитків комунальному підприємству внаслідок його протиправних дій. Лише на цих наведених е, приводах цілком можливо зробити відповідний висновок та в односторонньому порядку на підставі пункту двадцять шість б діючого контракту керівник може бути звільнений з посади у разі одноразового грубого порушення законодавства чи обов'язків, передбачених контрактом, в результаті чого, підпри... чого для підприємства настали значні негативні наслідки, понесено збитки, виплачені штрафи і тому подібне. Розірвати з Рибачком Юрієм Івановичем зазначений контракт про призначення його на посаду керівника водоканалу. Учора, нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, відбулося засідання тимчасової контрольної комісії з цього приводу, де були присутні члени комісії з числа призначених депутатів, лідери громадських об'єднань та небайдужі жителі Ковельської громади. Більшість присутніх за результатами засідання наполягали рекомендувати Ковельському міському голові та депутатському корпусу негайно прийняти рішення з даного питання та розірвати з Рибачком Юрієм Івановичем зазначений контракт по призначенню на посаду керівника водоканалу. Разом з тим, деякі депутати з цим не погодились та запропонували рекомендувати лише продовжити роботу тимчасової комісії. При цьому будь-яких пояснень чи мотивацій зазначено не було, після чого вони демонстративно покинули приміщення, де проходило засідання комісії. Так, дійсно, це ще не проведені усі заплановані комісією заходи перевірки з залученням контролюючих органів, які б мали висвітлити інші проблемні чи протиправні закиди громадськості в адресу керівника О В К Г. Виявляється, офіційно в судовому порядку визнаний корупціонер і надалі буде виконувати свої обов'язки. Чи може таке бути? Чи відповідає такий стан справ викликам, викликам сьогодення? Чи відповідають задекларовані, в тому числі керівництвом міста, цінності Майдану і гідності? Чи можемо ми з цим примиритись? Категорично ні. Що заважає прямо зараз, навіть за результатами проміжного звіту, поставити питання на голосування щодо прийняття рішення про розірвання з Рибачком зазначений контракт, про призначення його на посаду керівника О В К Г? Можливо, громада не знає, але міський голова чи інші депутати мають певні відомості, які переконали нас у необхідності Рибачка на посаді. Можливо, його ділові, морально-етичні якості заслуговують на повагу. Ми готові вислухати усі аргументи, але, мабуть, питання риторичне. Отже, громада міста, громадське об'єднання та формування, охорона порядку, правий сектор, Автомайдан, а також комітет громадського спротиву, що е, зараз е, створюється на базі зазначених організацій, вимагає негайно поставити питання на голосування депутатами Ковельської міської ради про розірвання контракту з Рибачком Юрієм Івановичем на підставі проміжуточного звіту тимчасової контрольної комісії та пункту двадцять шість діючого контракту. Міському голові ініціювати звернення до правоохоронних органів щодо відкриття кримінального провадження по факту нанесення комунальному підприємству «Водоканал» прямих матеріальних збитків у сумі сорок три тисячі вісімсот сорок три гривні посадовими особами «Водоканал» в ході реконструкції існуючого виробничого приміщення. Продовжити роботу зазначеної тимчасової контрольної комісії, ввести до складу загальної комісії на паритетних умовах членів названих громадських об'єднань та представників громадських, що виявляють таке бажання. Одночасно повідомляємо, що враховуючи негативну думку громади міста, суспільний резонанс даної справи щодо протиправної діяльності керівника Ковельського водоканалу Рибачка Юрія Івановича, а також недостатній рівень оперативного реагування на дані правопорушення керівництва міста та депутатського корпусу, вищезвані громадські об'єднання, громадяни міста в разі неправданого зволі-, невиправданого зволікання, умисного спотворення результатів перевірки чи інших негативних та ганебних явищ з даного приводу, якщо е, перше джерело влади України надане Конституцією України, залишаємо за собою право на радикальні заходи з відсторонення вказаної особи від займаної посади. Дякую за увагу. Пан мер, хотів би до вас звернутися від всіх, так як мене уповноважено в цьому. Е, За вашою підписю і за згодою, не знаю, депутатів приймали Юрія Івановича на роботу. І ви бачите, яка дуже ситуація. Ми не будемо навіть говорити про ситуацію в державі, що в нас робиться. Але ви, депутати, будуть думати, ми оставимо корупціонера, щоб він далі крав гроші з бюджету. В той час, коли друзі, ви всі тут присутні, багато хто допомагаємо державі, купляємо бронежилети, управляємо автомобілі, робимо податки. В той час ця безсовісна людина, я заявляю з цієї трибуни, безсовісна, в нього ні стида, ні совісті. Він, маючи нормальний, скажімо там, уровень життя свого, він ще краде в держави в такий тяжкий для держави час. Цього не повинно бути. І я, я особисто від себе, від цієї громади прошу поставити це питання на голосування і звільнити його з займаної посади. А людину, людину треба буде шукати туди. Чи в колективі питатися, кого колектив виставить, і будуть обсуждатися кандидатура, чи в місті буде Е, зроблено, е, як ви робите там е, конкурс на цю посаду.
Конкурс.
Але ця людина не повинна займати і не позорити наше місто. Дякую гарно за увагу.
Передайте матеріали в слідчу комісію, керівнику слідчої комісії передайте. Ну, депутатській, не слідчій, я вибачаюсь, депутатській комісії.
Да-да, слідчий передавайте, правильно.
Е, шановні депутати, по е, даному питанню хто має бажання виступити? Да, будь ласка, Святослав Павлович.
Я, власне, як член даної комісії, і в нас вчора була остра дискусія на комісії по цьому ж питанню. Довго ми дискутували, власне, тут представники громадськості прийшли немало людей, немало людей, і вони висказали свою думку, ну, власне, сьогоднішньою доповіддю. Значить, я би хотів звернутися до них, бо ми вчора якоби знайшли спільну мову. Все-таки, е, Олег Олексійович, до вас просьба прискорити цю перевірку, все-таки закінчити, бо для міського голови, я розумію, теж треба юридичні факти, юридичні підстави, щоб цю дію зробити, якоби розірвати контракт, про який ви просите. Це перше. Друге, не всі відповіді прийшли е, голові комісії, не всі відповіді, то, власне, до вас просьба, щоб ті відповіді прискорити. Там якась відповідь ще з прокуратури має надійти, нема представника прокуратури? Немає.
Святослав Павлович, я репліку.
Так.
Ви чули моє запитання, яка потрібна допомога? Будь ласка, голова комісії звертається, я сам особисто звернуся до начальників управління.
Ну, член комісії має право звернутися.
Я говорю, із-за чого до мене звернення не було. От я запропонував свою допомогу в частині фінінспекції. Будь ласка, тільки надайте мені матеріал, щоб я міг на основі чого звернутися.
І там щось відповідь якась по прокуратурі має бути, так?
Так. Відповідь є по прокуратурі тільки в, в форматі тому, що вони працюють, є перевірка проводиться, і вони потім свого часу нададуть.
Ну та, власне, надайте мені е, якісь документи, де потрібна допомога мене як міського голови.
Ясно.
Да, будь ласка.
І, власне, ви казали, що ви друкуєте з реєстра, так?
Да.
Є, є щось?
Там є все.
А, все є, ви передали. Власне, і ці всі документи дочекаються до наступної сесії. Мене звернення, власне, до вас, як до громадськості. Давайте місяць переживемо, перетерпимо і дочекаємося відповіді прокуратури, відповіді на фінінспекції.
Ну є ж.
Вот.
Охорони і інспекції
І на серпневу сесію лишилось місяць.
Так ні, ну в нього два рішення суда корупція, що чекати ще?
Що?
В контракті передбачено, сказано чітко, навіть разове порушення достатньо для звільнення.
Ну, що, давайте вб'є і нехай вже ходить?
Згідний, логічно, я вас підтримую.
Ну.
І мене так, але ж давайте, щоб логічно було закінчення нашої комісії створеної. Ви підете до тої ж на нашу ж комісію, і Олександр Олександрович збере всіх.
Ні. Слава. Звільнити, а комісія нехай працює, правоохоронні органи нехай працюють.
Хай не заважає там, не ходить.
Надо нового керівника, нехай вже водоканал на ноги став.
Ну, е, моя пропозиція така. Моя пропозиція.
Звісно, для звільнення отак хватає. Ти що? Одноразово тут два порушення.
Святослав Павлович, які ваші є пропозиції?
Став на голосування депутатів звільнити і все.
А ми не можемо.
Чого?
Ми тільки можемо.
Виконком приймає?
Ну то значить, хай виконкому.
Так, ми не можемо цього. Через то я пропоную для.
Хто хто мер приймає? Пан Олег.
Так.
Що мішає меру ініціювати?
Пан Олег, скажіть, будь ласка, я вибачте, що цього.
Так, що?
Корупціонер не має права.
Хто, хто має підписати бумаги на звільнення? Розірвати контракт.
Якщо мені комісія подасть висновки, де буде підстава для звільнення, зразу е, начальник водоканала буде звільнений.
Во, в інтернеті.
А
Вже є підстава на
Корупціонер.
оскільки, оскільки голова
звільнення.
Ні, так скажіть, пан Олег.
комісії попросив продовжити роботу комісії ще на місяць, депутати і я, як голова
А на що звіт? Так вже ж суд визнав його, ну як так?
Ні, так суд визнав його корупціонером два рази.
Він за місяць ще не пройде.
Два рази визнав суд.
Блять, це піздець.
Вам дають відповідь. Ви хочете перекричати?
Суд визнав чоловіка два рази корупціонером. Що ще треба?
Ну нехай визиває рішення суду. Підстава
Є, во!
Є, на, на руках є.
Во на сайті, корупціонер.
Ще, ще я вам кажу, що підстави для голосування депутатів немає такої. Це не прерогатива депутатів.
Корупційні дії, які ще рішення?
Рішення суду, що він корупціонер, його можна звільняти.
Е, Матеріали голові комісії. Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, заберіть, Олег Артишук, візьміть, будь ласка, от мені Микола Іванович е, залучив ще документи.
Ну, рішення суду є, що ще треба?
Святослав Павлович, будь ласка.
Ну,